Привіт, дівчатка! Отримала перше задово... задоволення, перше замовлення, ну і задоволення з п'ятнадцятого каталогу. Невеличке, але швиденько покажу, бо треба віддавати. По-перше, ну це я розривала, бо на пошті дивилася, що все є. Побачите, яка мені прийшла коробка. Тут ціле, але тут, але так як у мене помадки, я боялась, щоб десь щось не випало, тому е, дивилася на пошті. Так, це моє. Не туди попало. Що в нас тут? Накладна, у мене замовлення невеличке. Для себе тут мало що, майже все для клієнтів. Робила, бо одна клієнтка дуже-дуже просила побистріше. У мене замовлення на сорок один бал. Так, одна з клієнток у мене замовила ось такий гель. Це не гель, це крем для вмивання Optimals. Він цей місяць дороговатий, але вона сказала, що їй вже дуже треба, тому сказала, бери. І бальзам для губ, це кораловий. Я не буду, дівчатка, відкривати. Ну, надіюсь, ви всі знаєте, що це за бальзамчики. Це такі з цією серединкою. Ну, зараз, якщо в мене вийде легесенько, вийшло, то я вам покажу. Ось такий. Я не буду його, ну, хоча можна подивитися, чи механізм працює, так? Кораловий це. Камера трошечки не так передає, але я вам скажу, що це в нас кораловий колір. Вона вже в мене брала і брала кораловий, захотіла ще. Інша клієнтка в мене замовила дві помадки. Це ця, що просила дуже-дуже бігом помадки. Тут два кольори. Один у нас іде, теж легенько вам покажу. Це On Color кремовий. Один це запорошено ліловий. Щось там, коротше, лілове. А це, це, мабуть, я вам корицю показала. Один кориця, а другий щось там, коротше, лілове. Зараз, зараз. А другий щось там, щось там лілове. Да, оце ліловий. Ну, він такий, як запорошена троянда, там написано лілове. Це в мене друга клієнтка замовила. І ця ж клієнтка, що помадки, замовила ще ось таку нашу бочечку. Новиночку, дуже гарно виглядає, я вже не стрималася, заглянула. Ой, дуже, дуже гарно, вона йде без аромату, але дуже е, святково, дуже святково. Хочу так бігом і не виходить. Ось так. Гарно святково. Ось так. Так. Е, ще у мене одна клієнтка попросила крем. Ось цей. Вона в мене брала, попросила, тому взяла замість плати за доставку. Вона сказала, що готова платити будь-яку ціну. Це теж клієнтське замовлення. І ця ж клієнтка, що попросила ось цей крем, попросила ще ось таку бочечку. Це третє клієнтське замовлення. Четверте клієнтське замовлення – це крем, новинка. І, і все.
Да? А що я думала, що крем і бочечка? Я, мабуть, одну не замовила. Коротше, віддам свою, якщо... або я помиляюся. Я, коротше, оце я брала точно для себе. Крем, мило і нову бочечку. Але мені здається, що клієнтка, яка замовляла крем, теж хотіла бочечку. Коротше, віддам свою, собі ще замовлю. Ось так. Тоді будемо рахувати, що це вже четверте клієнтське замовлення. Ну, і мені лишився крем, мило. Мило я вже, дівчата, нюхала. Не стрималась. Скажу вам чесно, так як було... М-м, воно дуже файно пахне. Ну так файно, файно. Бачите, дивіться, яке воно гарненьке. Дивіться, яка краса. Ну, милота. Це на подарунки, це, м-м, я не знаю, можливо, воно лишиться мені, але мені здається, що якщо я ще буду робити замовлення, бо це перше, ну, поки не планую, бо нема клієнтського, але е, все залежить від того, які будуть е, знижки тижня, і в мене є більше тисячі сердечок, тому, можливо, я щось буду міняти. Ну, дуже гарно пахне. Я не знаю, як буде пахнути крем, і я його, дівчатка, не хочу відкривати, я вам покажу лише, можливо, хтось не знає, він зафольгований, бо, можливо, він піде десь на подаруночок. Так як я собі відкрила класичний ось на днях, то, можливо, цей або в запас піде, або піде на подаруночок. Но по аромату скажу, що мило пахне бомбезно. Тому е, пакетики, коли приходять з ручками, ті, що з зеленою, ті сьомочкою, з червоною, завжди беру, тому що з ручками. І новий каталог, каталожок, звісно, ми з вами подивимося. Е, от дуже хотілося мені цю останню сторінку потерти. Так хотілося, так вас, вам коробочку ще покажу. Бачите, яка красива? М, знаєте, чим воно мені пахне? Щось таке смачне. Гурманський аромат. Ем, тут мені, я чую ванільку. Десь далеко. Таку смачну ванільку, якесь як то печиво, гурманський аромат. Ну, оце, оце милко однозначно візьму. Е, милко візьму, тому що дуже сподобався аромат. Ну, це ми з вами будемо все дивитися. Новиночків тут, мені здається, з ароматами нема ніяких. Тут наборів багато. Ну, це ми з вами подивимось. Ось таке в мене було замовлення перше, і якщо нічого не буде, або якщо я нічого не наважуся замовити по, за сердечка, треба подивитися, якщо вони в мене згорають, то треба буде трошечки щось взяти. Якщо не згорають, то, можливо, ще нічого не буду брати. То, можливо, я по цьому каталогу нічого не буду робити. Ну, я взагалі для себе нічого не планувала, просто мені дуже захотілося ось цю новинку. У мене є, але, ну, можна і до подарунка комусь докласти. І дуже мені хотілося спробувати крем і милко. Милко однозначно для себе, крем він не помішає, скоро свята, тому десь комусь признадобиться. Ось таке, дівчатка, замовлення по п'ятнадцятому каталогу, який діє до п'ятнадцятого листопада. У мене є. Все, дякую всім за увагу, бережіть себе, бувайте, пока!